Так, ну що ми, друзі, з вами купили? Знаєте, в молоді роки дуже у мене було натхнення, бажання ходити. Паутину треба зняти. По шопінгах і так далі. Я бачу, чим старше ми стаємо, тим я не маю на це бажання, а все із-за того, що треба все роздіватися, зима, куртки. Ну, коротше, що ми купили? Сьогодні у нас буде розпаковка така шопінг Tommy Hilfiger, прошу. Levi's, Calvin Klein і ж Adidas. Zara Home ми вже розібрали, тут трішки покупок. Так що давайте швиденько розбирати, що ми сьогодні купили.
Так, почнемо з маленьких, да? Я якраз хочу ще. Я ще суші хочу робити. Ну, коротше, сьогодні був дуже такий насичений у нас день. Ви скажете, чому на кухні робиш розпаковку шопінг одягу. А я вам скажу, що... Майка, щось я замастив ту маєчку. А я вам скажу, що мені тут просто удобно. І кому не подобається, можете піти в Пеніс просто, в супермаркет Пеніс. Так, такі трусики. Трусики XL. Да, ви скажете, що наш тобі XL? Ти що, такий великий? Тебе що, пеніс великий? Ну, давайте не будемо. У кого які пеніси, у кого які органи. Да, у мене, слава Богу, не маленькі. Так. Три такі трусики. Взагалі вони стояли 16 тисяч 4 пари Levi's. Я взагалі маю... Які я маю? Щось я покажу. Puma, да? Puma, Adidas, Calvin, Lacoste і... Да, Hilfiger вроді були раніше. Тепер я взяв три Levi's. Оригінальні, будь ласка. Три штуки. Думаю, що добре відблискує, да? Так, три, да? Можна так і розкапчати все, щоб нам це не мішало. Цюнчик ФСДБ, будь ласка, перестань. Він коврики там тошнить. Ці штучки нам не потрібно. Сьогодні дуже вітряна погода. <clears throat> Все, що я вам хочу сказати, ось такі трусільє. Хлопок, дуже круті, дуже модні. Ви скажете, що це така велика попка, на ж тобі такі труси. Да, у мене попка гарно підкачана, тому можете задонатити мені на карточку, я вам буду попку показувати. <laughs> Такий буде YouTube OnlyFans 50 на 50. Так, такі Levi's. Раз, два, три. Три трусики. Хтось скаже, о боже, нижнє бельё не можна показувати. Взагалі-то не три трусики, а чотири. Я трішки наїбався і вас тут найобую. Так, чотири трусики, це дуже добре. Відкладаємо їх. Треба їх буде постирати, тому що стирати треба Обов'язково, як ви купуєте брендові це речі, не брендові, ринок, бутіки, неважливо. Як і овочі, фрукти ви миєте, да? Так і треба мити наш одяг. Тому що він з рук в рук, з рук в рук, поки з Америки, з Індонезії, з Бразилії, з Пакистану приїде до нас, то пройде дуже багато рук. Так, Левайси ми показали. Були вони 16 тисяч, тепер 5945. Тобто за 6 тисяч, ну, 700 гривень, 4 пари трусики. Трусильє. Такі ось гарні. У мене преса такого поки що немає, але все інше є, да? Ну, прес нічого, ми зробимо до літа. Так, далі. Взагалі, в мене проблема з майками, тому що я трішки качнувся, в мене спина, плечі стали більші, підкачані. І у свої майки я, на жаль, не можу влізти. Так що всі майки повіддавав чи брату, чи мамі, ну, коротше, всім пороздавав. Дуже гарна така Tommy Hilfiger. Взагалі люблю цей бренд, може не знає, хто чув, не чув. Він не дуже дешевий, але дуже якісний. Він настільки якісна тканина. Дуже кофта червона, така крута, на банер завішаю ту фотку з червоною кофтою. Така крута, ну не подійшло мені в самих цих плечах, недобре зшито. Так, що там? Така маєчка Морячелла. Так, подивимося, вона була 18 тисяч, а тепер за 12 тисяч. Трішки акцію нам дали. Елочка. Ось така вона дуже крута. Потім вам покажу на цьому. Ну, в общем, дуже це все круто. Вона гарно дивиться у полоску, такий як типа моряк. Ось такі у нас маєчки будуть. Пакуємо це все і буде, естественно, йти у стірочки. Не забуваємо стірочки. Дуже гарні пакети вони дають. Звісно, платні, могли б дати і безплатні ціна, чеки. Це все в мусор піде. Сьогодні дуже вітряна погода, дуже холодно. Я вже так зрадів, що у нас буде. <clears throat> Весна прийде. Ага, гузиця. Нічого не прийде. Сьогодні буде мінус 5, уже вітер, цілий день вітер, так що очі випадуть, голова надуває, ну коротше. <coughs> Так, що це, що це, що це? Адідас. Так, я в Адідасі просрав 20 тисяч. А ви скажете, боже, боже, боже. А я скажу вам так. Якщо ви заробляєте гроші, то знаєте їх і тратити. Зрозуміла справа, що треба втратити з умом, з розумом, тільки брати те, що вам потрібно. Мене щось в голові вибило.
Блядь, якийсь прищ, навірно. Чи акне. Ну, як каже Нікітос, могу собі позволить видавати акне. Так що не забудьте підписатись на Нікітос UA YouTube. Дуже цікавий у нього контент, канал. В общем, дуже круто. Підписуйтесь і на нього. І не забуваємо на мене ставити лайчики, вподобайки. Так, що тепер? Це буде Adidas, да? Да, Adidas. До чого я веду? Спочатку вийму все. Боже, я тут таку кофту купив Adidas. Просто отрыв башки. Ну просто. Чеки, боже, вся жизнь в чеках. І дозволяйте собі трішки себе радувати. Так як вчора був День Валентина, мені ніхто нічого не подарував, я також нікому нічого не подарував. Тому собі вирішив зробити для себе коханого такі шопінги. Ну чому? Можна завжди собі щось порадувати. Я коли щось собі купую, а тепер ще й дуже великі акції, скидочки, трішечки, на щось, а на щось не дуже є, коротше. Так що не забувайте себе радувати, балувати, тому що ви цього достойні. Якщо ви заробили ці гроші, не вкрали і можете собі щось купити, розумієте? Вам стане так, у мене завжди настрій повишається, коли я щось собі куплю. Так, перший лот. Це у нас буде Adidas Originals. Така маєчка. Раніше вона коштувала 16 тисяч, тепер Savage мінус 81. Дуже крута, вона так переливається, не знаю, чи ви бачите. В общем, це круто, це мені і в зал, і, ну, в общем, вона дуже-дуже гарна. Потім на собі покажу вам у шорцах, може, будете бачити із цього. Боже, ця каструля мене виводить тут. Каструля і кофти рекламірую, блядь. Піздець. Товарне сусідство! Ревізор. Ну, Ольга Фреймут, де ти, блядь? Так, це є далі. Шорті купив собі на літо. У мене такі раніше були шорті, роки два назад. Оце також іде від Adidas, від цього бренду. Оригінал. Вони кажуться великі. Ну, як великі, тільки шаровари. Тепер взагалі тенденція у 26-й рік пішла не з 25-го, 6-го, де йшло розкляшонки, закляшонки, оверсайз і так далі. Воно дуже крутий такий матеріал. Чорні вони йдуть. Також була на них знижена трішечки ціна. Вони стояли 29 тисяч форінтів, а тепер я їх купив всього за <coughs> 10 тисяч. Ось такі дуже гарні шорті. Потім вам також покажу на такій застіжці. Це на літо.
На літо, щоб собі ходити десь і відпочивати, загорати, щоб вас нічого не парило, яєчка не випадували, а попка не пріла, да? А ви не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура, тобто на мій канал, поставити пальчики вверх, ну або вниз, звісно, не бажано, але можете. І не забудьте написати коментарі, тому що ми стараємося, блогери, ютубери, для вас. До речі, хто дивиться мене в Ютубі, така трішки міні-оголошення перед тим, як покажу вам дуже грандіозну нову кофту, дуже крута колекція, нова, 2026, що я з Тіктоком більше не співпрацюю, так як я його здав оренду на 361 день. Тобто практично на цілий рік без пару днів. Тому нічого там не пишіть, я не знаю, я не маю доступу до тої сторінки, я її не веду і не знаю, що там робиться. Тому можете не писати, не взаємодіяти, не підписуватися і так далі. Я тільки є в інстаграмі Ленділ Георгій англійськими і в Ютубі Юра Ейсвентура. По-англійськи Юра Ейсвентура, по-українськи. О, і по-англійськи. Все, більше мене ніде нема. Ну, Телеграм, Ватсап — це вже все особисте. Це я не розповсюджую цю інформацію тільки для реклами. Тому в TikTok я більше не працюю. Так, грандіозно, Adidas, кофта, нова колекція. Вона настільки крута, настільки крута, що я вам мушу показати так. Якість просто нереальна. Adidas Aquabus. Вона стояла 50 тисяч форінтів, а я її купив сьогодні за 8 тисяч. Ви можете собі представити тільки це? Можете собі тільки це представити? Я взагалі завжди люблю з капюшонами носити речі. Але тепер, як нова колекція, думаю, щось буду джинси. А я купив джинси, кстати, зараз вам покажу пізніше у відео. Тому не перегортайте, не робіть швидкості на 1,5 і 2, не прокручуйте відео, дивіться від початку до кінця. Тому що це важливо. Так як у мене ще немає монетизації, а дуже хочеться, а ви донати не робите, а мені вещі треба якісь купувати, вещі, цурячко, одяг. <clears throat> Їсти, пити, радувати вас. Тому давайте дивитися відео від початку до кінця, мене сідає голос. <clears throat> Це від того, що ви не хочете підписуватись. Я жартую. Так, така кофта на такому замочку. Це дуже круто. Так, ніби гольф. Я таке дуже рідко ношу, але ношу. Тут така штука, вона йде більше в оверсайзі. От така. Тут така, така. Такі рукавашка. Якість дуже хороша, дуже товста, але це на весну вже, бачите? Комірчики, чи як це буде по-українськи, не знаю. Щас я завішаю на стульчик, а ви подивитеся. Ну вона дуже крута, дуже.
Дуже удобна, дуже зручна і дуже крута. Якість дуже. Я дуже люблю якість, щоб вона була сильна якість. Тобто не тряпки такі, що ти три рази постираєш, і кофта піде спати, розумієте, в мусор потім. Щоб вона була дуже-дуже гарненька. Це йде з розряду оверсайз. Просто такий кофта-балахон а-ля Пугачова. Вот, що там далі у нас? Ага, то покупки. Ага, кельвінка ще залишилася. Кельвінка. Тоже акції, скидочки сьогодні були. Це я суші зараз буду їсти. Ну, коротше. Плиту, бо можна було і поубирати. Ну, коротше, поїхали далі, да? На кельвінку.
Так, Кельвінка також сьогодні нас порадувала. Бренд Calvin Klein. Обожаю цю фірму. До речі, мені дуже багато пишуть в Інстаграм. А мої прихильники, там, я не знаю, ще може не прихильники якісь, дрочери. Ну, коротше, що скоро у мене день народження, хто не знає, 22 березня. А скільки мені виповнюється? 20 і 20. Всегда молодой. Всегда молодая. На-на-на-на-на. Даже не знаю слова. Ну, коротше, що я хочу в подарунок? Слухайте, я хочу. По традиції 18:30, неділя, 15 люте. Інформація звучала на правах реклами годинників Rolex. Що хочу вам сказати? Хочу сказати, що хочу на день народження. Я, в принципі, не знаю просити подарунки. Мені ніхто нічого не дарує, ну та й добре. Louis Vuitton в Будапешті на Ондраші Ут в центрі. Дуже крута така сумка. Не знаю, скільки вона стоїть, ну тисяч 5 доларів точно стоїть. Вона така крута. Тому хто писав в коментарі, що я хочу, можете подарувати мені таку сумку. Або Braun 9 серія машинки на голову. Така машинка. На лисо вона стриже повністю, дуже крута. Дев'яте покоління, вона також, ну, в районі 17 тисяч гривень. Да? Так, ще я хочу очки, можу очки. Окуляри, окуляри. Такі окуляри, щоб я їх одягнув і просто пішов вам знімати контент. Так як в Європі дуже люди себе так ведуть, коли бачать телефон, коли я щось знімаю, знаєте? Вони себе дуже ведуть ужасне діло. Так, у Calvin Klein Calvin Klein ми заплатили саму більшу ціну, де чек уже засунув. У мене пам'ять закінчилась, щоб ви зрозуміли, що ви можете ще мені подарувати на день народження. 17-й iPhone можете подарувати. У мене така тут, боже, жирна кухня, що мені аж стидно. Ну нічого, я так буду закривати. Ну, я сирники робив, а потім я поїхав на шопінг, тому вибачте. А і взагалі, що ви дивитеся на мою кухню? Дивіться на свою. Так, 112, 112, да? 112, 100, почти 120 тисяч я протратив у Calvin Klein. Так, кофта була нереально крута, я її вже дивився місяці три на неї. Якість нереально крута. А не знаю, чи вам це передати. Емочка.
Амочка. Calvin Klein, Tommy Hilfiger, Zara, Zara Home, Nike, Adidas, Puma могли б вже мені якісь давати, знаєте, грошенята. Я їх тільки рекламую. Так, кофточка дуже крута. Дивіться, вона йде трішки утеплена. Дуже нереально крута, дивіться. Що завішаю, і ви подивитеся. Ну, в общем, я на неї дивився вже дуже давно і вирішив я її купити. Можу собі дозволити. Заробив гроші, купив. Знаєте, з собою на небо не заберу. Скільки вона коштує? Вона коштувала, якщо не де мій чек. Так, вона коштувала. Вона коштувала 53 тисячі форінтів, а тепер я її купив за 45. Трішки скидочку зробили мені, як я постійний такий клієнт у них. Зараз я завішую, і ви подивитеся. Як вона гарно... Та йди ти заманав цей пакет. Як вона гарно дивиться, дивіться. Сирнички я сьогодні, кстати, робив. Цюнчик хоче також. Я тобі, Цюнчик, нічого не купив, на жаль, але... Ну що, пережиєш, пережиєш. Ось така вона. Іде маленький. Да, у тебе очі світяться. Коврик Цюнчиковий купив зато недавно. Ось така. Дуже гарненька кофточка на вихід під джинси. Джинси я наконець-то собі вибрав, купив, тому що вже було нереально.
Так, джинси також від фірми Calvin Klein. Хотів в Levi's, але в Levi's це нова колекція 2026. Тому купив у Calvin. У Levi's було... Що було? А, в Levi's були, але мені не подобалися самі ті штучки, розкраски, мені таке не подобається. Це також з нової колекції. Це зад, в принципі, джинсів, це перед. Дуже круті, дуже гарні. Джинси тепер стояли 53 тисячі форінтів. Тож оригінал 32L30, це мій розмір. Кельвін, все. Одна пара така. Також вам покажу на стульчикові. Так, це вже інша пара. Це вже стояли 42 тисячі ці. Вони йдуть вже такі більш освітлені. Мається на увазі, що є білі участки і так далі. Дуже гарні. Це так. Це вам зроблю таку розпаковку. Я тепер собі себе відчуваю. Просто світло тут погане. Дуже крута тканина. Я взагалі люблю або Calvin, або Hilfiger, або Lacoste джинс. Дуже круті, дуже гарно носяться. Не один сезон. Це другі.
І третій. Slim Taper Calvin Klein теж. Також, також, також. Це мені саме більше сподобалося. Боже, чеки літять. Саме більше мені ці сподобалися, вони більше йдуть до класичного. Я коли я відчуваю себе польською тою блогеродиною, яка блогерка, вона продає цуря одяг. Дивіться, котон з білим, білим, все дуже гарно. Пишіть на Viber, кому висилати, не висилати. Угу, давайте висилаю вже. Ось я себе так тепер відчуваю. Ось це також кельвіни, дуже гарні, дуже гарна якість, синій колір, нічого зайвого тут немає. Тому надію, що ось так, дивіться. От тепер я точно як кутюр'є. Мені, кстати, ще дали скидочку і карточку постійного клієнта у Calvin Klein. Мені дуже було приємно. А, і ще мені дали у Hilfiger сумочку. Якщо цей, то на день народження зроблять мені мінус 70%, так як імениннику. Дуже крута там була сумка, ну просто колаб долів. І така у нас розпаковочка сьогодні була, а я вже за сирнички казав. Одні джинси, другі джинси дуже гарні і треті джинси. Дивіться, це просто казка. Ну казочка, та, Цюнчик, скажи, що казочка? Казочка! Йдемо, що ми купили поїсти. Думаю, два в одному піде. І трішки і шопінг, трішки і ням-ням-ням. Так, ням-ням-ням ми купили. Все висиплю. Так, я собі купив ще соєвий соус, бо хочу ці вечір зробити рис, трішки рибки, знаєте, суші на ліниву голову. Норі собі візьму, так накладу туди рис. Зроблю такі трикутнички, не пам'ятаю, як вони називаються. Ну добре, не буду кота тягнути за яйця. Ви не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура, поставити лайк, поставити на дзвоночок, колокольчик і написати коментарі, які ви любите одяг носити, якого бренду і як часто ви змінюєте гардероб. Так, поїхали Doritos. Sweet Chili Flavor. Це острі такі, що анал згорить нахер до рана. Я дуже люблю остре. Не дуже люблю, коли анал горить, але остре обожаю. Так, це фіфон. Це така Udon Curry Lecky Picanten, теж з китайської, з в'єтнамської кухні. Новинка, взяв скуштувати. Цю соя Нісін я вже соба, то есть, брав, якіторі Chicken Flavor теж дуже смачна локшина з таким жидким димом, знаєте, внутрі. Я знаю, то не дуже полезно жидкий дим, але... Так, чіпси, це чіпси, уй, нова з трюфелями, будь ласка, чіпсони. Хотілося так закуштувати.
Так, чи норвезький лосось 100 грам, це мені до суші. Трішки з'їсти щось собі. Я тепер на дієті до літа. Ну, як на дієті. Так як я ходжу в зал, мені треба змінити повністю структуру свого тіла, щоб вас поразити, себе поразити, так як я вже не курю півроку. Півроку, да. Тому на літо, щоб вас просто уразити всіх. Ну, в принципі, себе. Коротше, роблю нову версію себе. Ви мене просто не впізнаєте. Так, далі. Тому їм тепер збалансовано. Так, cheese Tesco Corn Sex, це не мені, ну не бля. Із сиром такі кукурудзяні палички, ведмедики, ведмедики, Помбар, Family Pack, оригінальна з сіллю, ведмедики такі трішки до кіна. Кстати, я почав дивитися новий серіал. Боже, як він називається? Забув. Ну, нічого. Я згадаю і вам відразу скажу. Так, дві пачки солених кукурудзяних паличок, теж до фільму інколи, бо семочки вже мене надоїли. Зуби дорогі, а знаєте, зуби — це привілегія. Треба їх берегти. Цитата вирвана з контекста фільма «Горнічна». Не забудьте подивитися. Ось такий хліб італійський, такий по італійській рецептурі. Ми взагалі самі печемо хліб, як ви знаєте. По моєму каналу бачите, що ми печемо самі хліб. Також італійський. Але тепер щось взяли, тому що дуже багато роботи. І практично нас не буває вдома. Тому купуємо в пекарні, бо немає часу дійсно готувати. Так що ось такі і справи. Дякую всім за перегляди, ви найкращі. Дякую всім, хто підписався. Боже, ну а як мені труси ці подобаються, просто нереально. Я вже щас іду їх одівати, міряти. Підписуйтесь на канал. Всім привіт, всім пока, гарного всім вечора. Зустрінемося вже, вже, вже скоро. У мене чешуться руки. Дай Боже, чи це не чесотка, да? Чеки — це наше все, це наше життя. Ще й на хліб падуть. Іду їх спалю в каміні. Все, всіх обняв, всіх поцілував. Пока-пока-пока. Чекаю ваших коментарів.